Ой, та коротше, поняв, вчора в АТБшку сходив, купив собі чіпсики гострі, а в мене ж гастрит. Обісрав весь толчок просто.
Так, Дмитро, давай зараз серйозніше.
Ну просто жах. Да.
Я тобі вже розказував і повторю. Мій бос дав мені дуже серйозне завдання.
А, да-да.
Треба викрасти дуже, дуже дорогезне авто з автодрому. Але я знайшов інформацію, те, що там зберігається дві дуже класні автівки, тому я покликав саме тебе, щоб ми їх вкрали. Ну ти знаєш, задобрити треба нашого боса, тому саме тебе я покликав на це дуже-дуже крутезне завдання.
Да, ну я готова, що мені тобі допомогти не складно, я готовий на кожен двіж.
Диви.
Так, а що там стоїть?
Виходь.
Ай-яй.
Все, все в мене відкрилося. В тебе також?
Боже мій, саме так.
Ну слухай.
Опа, по кнопочці завели. Мені здається, засік складніше відкрити, ніж щось у bugati.
Просто...
Боже мій, яка вона резва.
Просто нереальні машинки. Ану, ану стань поруч. Ану стань поруч. Ну мені здається, бос просто буде дуже радий, що ми йому привеземо цілих дві автівочки.
Стою на місці. Саме так.
Диви, ми повинні будемо зараз через Дніпро обережненько проїхати до Харкова на нашу секретну територію, і там вже буде нас чекати бос. Поїхали?
Ну, давай я за тобою, бо я дороги не знаю.
Поїхали.
Все, давай. Да.
Готуйся, зараз ми в'їжджаємо в Дніпро. Тут можуть бути поліцейські, тому обережно, дуже обережно ми повинні крізь них, да, проскочити.
Ой, ми в Дніпрі, да? Ой, у мене трішечки джі пі ес в голові збився.
Да-да-да, ми в Дніпрі.
Я думав, ми в Києві.
Ні-ні-ні, ми в Дніпрі. Ти куди полетів? Ти що? Я ж кажу, обережненько треба. Обережненько.
Ну я гонщик, ну вибач, ну просто така машина, як, як не хасанити, мені, скажи, будь ласка.
Якщо буде хоч царапина. Якщо буде хоч царапина, я не знаю, що з тобою зроблю.
Фари включи, а то копи зупинять.
А, точно, точно.
Чо, во-во-во-во-во! А, м, а, а що це?
А, а, а.
Ти що зупинився, прокидайся?
Тікаєм! Тікаємо! Я щось зазівався. В дзеркало подивився, який я гарний. Ти що їх там?
Ще свої тіктоки воно дивиться за кермом.
Йо-моє! Просто скільки їх там було, ти бачив?
А що їх так багато? Вони просто мост прикрили.
А...
Знаєш, ми так їдемо зараз і просто...
Обережненько.
Тарам-там-там.
<laughs>
Тарам-там-там.
Ти куди полетів? Я ж кажу, обережно треба.
Ну, типу, це ж мем з Форсажа, я ж Кендрин.
Обережно треба керувати.
Там, де вони роз'їжджаються. Да я обережний.
Поліцейські тут! Просто тікай! Тікай! Іще одні!
А, та мене на зустрічну виїхав, там мерз.
Тікай! Дворами! Дворами, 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 швиденько!
А, поїхали.
Ка яку зупинку?
Давай наліво зараз.
Яку зупинку, ти що? Давай. Тікаєм, тікаєм, тікаєм. Яку зупинку? Йому тут...
Вони побачать нас?
Тут ще якісь там мерседеси катають. Ми що, на в автошколу заїхали?
<laughs> Може, вони нас не побачать тут, я не знаю.
А на що? А ти хочеш тут пересидіти чи що?
О, слухай.
Вони нас загубили, я ж тобі кажу.
Нач, наче, наче нікого нема, ну поїхали. Ану виїжджай.
У мене є досвід утікати.
Обережненько. Тут! Ай-яй-яй, поліцейські!
Ланос позаду!
На ланоси! Ай-яй-яй, я, коротше, тікаю. Я тікаю. І вони тут повсюду! Ай-яй-яй, ой-яй-яй, я в них врізався.
Мені колесо пробили!
Тікай, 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 ти що?
А, я пробую!
Куда?
Мені колесо пробили!
Ай-яй-яй, спробуй на одному колесі, о, чути, без одного колеса якось. А ну давай до, до лікарні.
<laughs> На одному колесі.
Да-да-да, до лікарні звертай.
А, я пробую.
Я не знаю, може, може, може так з... втік... втечемо. Тю, я вже заїкаюся, наче. Що там, Ланос?
Да-да-да, він стріляє!
Ой-ой-ой, а ну давай зігзагами. Зігзагами давай.
<laughs> Боже, я спам'ятав сцену з тачок. Друге колесо пробили.
<laughs> Як? А ну давай, ти, ти втікай, а я їх зараз зупиню. Давай, їдь на СТОшку. Їдь на СТОшку, давай.
У мене зброї нема. Блін, я би їх зараз просто розтулив.
Нічого, не треба тулити. Ти що, нам треба обережно, заїжджай швиденько на СТО.
Та знайти би СТО зараз.
Відкривають вогонь, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я тут кругаля дам такого.
Є одна проблема, мені не вистачає грошей на ремонт.
А ти де?
Я зараз біля ен пе у Дніпра.
Їду, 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 їду. О! Мене в розшук, прикинь, включили в розшук мене. Просто...
Обісратись, що я можу сказати?
Ану.
Ти де?
Я тут, я біля тебе, я випадково в кущі заїхав.
А, я тебе побачив.
Ану да, я, в мене є... Ой-ой-ой, ремочка цікава. Давай десь тікаємо до мозу. Швиденько до мозу, їдемо. Я тобі там поремонтую твої колеса.
А-а-а!
Швиденько, давай, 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 давай. НПУшники про... Ще Мітсубісі виїхала!
Підрізає, падла!
Що? Звідки їх стільки?
Та боже, знову колесо прострелили, що за міткість з них?
Так коли? Коли вони встигають тільки... Тут ще одна Мітсубісі! Я прям в стовпа в'їхав, ти прикинь...
Мені здається, час звалювати з Дніпра, просто я не можу.
Ланос! Давай, ай, мені, мені теж колесо прострелили. Тікаємо, тікаємо в сторону епіцентра. Давай, швиденько, швиденько, швиденько.
Газу, газу!
Газу, я даю газу. Вони просто там втроєм їдуть по трьом полосам.
Газу до відказу, давай!
Давай. Їду, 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 їду.
Але давай н- цей, обережно проходь з блокпоста, то я тебе знаю.
О! У мене, ста... у мене колесо стало на місце, прикинь. Чудо.
Нічого собі, опа, триста шістдесят, я так хотів.
Їдемо, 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 давай.
Давай!
Я сподіваюся, вони з нами не поїдуть. Як гадаєш?
Та, мені здається, поїдуть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Відео підстоп! Підстоп!
Підстоп зараз буде.
Швидше, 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 вони поруч, поруч, поруч! Давай!
Все. То що вони там?
Сідай за свою машину, поїхали!
Ай-яй-яй, знову вони.
Да-да-да!
Я та думав, вони нас не знайдуть.
Газу!
Йоханиба. Ого, триста шістдесят так.
Я думаю, на тобі пурс, я думаю, на тобі пурс, вони бачать, вони маячок при, прикріпили до тебе.
Та я ж кажу, вон, вони мені дали, так, вони мені дали розшук, тікаємо. Я думаю, в машинах джі пі ес саме, а не на мені. Вони ж мене не бачили.
Ну, можливо, можливо.
Тому що автівочки-то дорогі.
Тому, думаю, саме в машинках є джі пі ес. Треба буде потім пошукати і викинути його. Я знаєш, що бачу?
Ти ці джі пі ес трекери.
За нами їде поліцейський Мерседес!
Да-да.
За нами їде Мерседес. Просто дави на газ, я не знаю, що там. <clears throat> Вони мені знову колесо прострелили, ну йо-моє. Два колеса прострелили. Біжи, просто тікай, я не знаю.
А! Блін, мене розтули. Мене розтулили!
Я їду, я їду.
Машину!
Давай, гаси, гаси поліцейського.
Мені ремка треба! Ремку!
Гаси поліцейського.
Давай!
Ой-ой-ой, правильно.
Все, найс!
Все, в мене є дуже файна ремочка.
Прибрав емочку за спину, давай!
Є файна ремочка, зараз тобі даю. Все, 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 диви, повертаємо назад.
Ой-ой-ой, все, на машині не царапки, давай.
Повертаємо назад. Там, де страйкбол, трішечки далі проїдемо, там у нас база є. Я тобі про неї говорив, але ще не показував. Поїхали назад.
Давай.
Повертай до мене ось сюди. Тут ми зберігаємо наші автівочки.
Угу.
І давай десь отут біля кущиків залишимо їх. Потім я босу їх покажу. Ну слухай, машинки ми доставили. Погоня була, я навіть не очікував, що настільки просто буде якісь там Мерседеси, Міцубісі, Лануси. Тому ще й стрілянина була, на жаль, довелося одного затулити.
Саме так.
Але машинки ми доставили.
Дім, мені треба тобі дещо сказати.
Ану.
Ти не входив в план. Добре, це шутка.
<laughs> Я вже злякався. Дмитро, як я і обіцяв, твою долю я тобі перекажу на картку, тому скоро очікуй.
Чиназис.
Ну вам, друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Не забудьте підписуватись на мій канал, а також на канал Дмитра, посилання на яке я залишу в описі під відео. Ну і зустрінемось у новому відео.